Котлети з кабачка і фаршу з сиром – це чудовий спосіб поєднати овочі та м'ясо в одній страві, роблячи її не тільки смачною, але й корисною. Половину цибулини очистіть і наріжте дрібними кубиками. Потім подрібніть та зріжте бічні частини кабачка. Фарш поперчіть, додайте одну чайну ложку паприки і натріть прямо в нього один кабачок. Також натріть сто грам сиру чеддер та вбийте одне яйце. Додайте дрібно нарізану цибулю та сімдесят грамів пшеничного борошна. Якщо фарш виходить занадто вологий і котлети розвалюються, додайте ще одну-дві столових ложки борошна. Посоліть двома-трьома дрібками солі та перемішайте. Розігрійте пару столових ложок нейтральної рослинної олії у великій сковороді на середньому вогні. Формуйте котлети і викладайте на сковороду. Робити це можна як столовою ложкою, так і руками, як вам зручніше. Готуйте по чотири-п'ять хвилин з кожного боку.